Привіт, наші маленькі друзі! Ми дуже раді вітати вас на затишному каналі Добранічні історії. Тут живуть найтепліші та найдобріші казки, які допомагають діткам солодко заснути та бачити кольорові сни. Обов'язково підпишіться на наш канал, натисніть на чарівний дзвіночок, і ми будемо щовечора розповідати вам щось нове та цікаве. А сьогоднішня історія зовсім особлива. Вона розповість про таємничий кошик забутих снів. Високо-високо в небі, там, де пухласті хмаринки торкаються срібного місяця, живе маленький нічний чарівник. Він має м'якеньку білу шубку, наче хмаринка, і великі добрі очі, що сяють, як зірочки. Його будиночок зроблений із зоряного пилу та ніжної небесної вати. Але найголовніший скарб, який є у цього чарівника, це великий, глибокий плетений кошик. Він стоїть біля його ліжечка і тихо світиться теплим золотистим сяйвом, терпляче чекаючи на настання ночі. Цей кошик не простий, а справді чарівний. У ньому зберігаються не яблука і не іграшки, а маленькі дитячі мрії, які не встигли здійснитися вдень. Коли хлопчик чи дівчинка про щось мріють, але потім відволікаються на гру, ця мрія не зникає. Вона перетворюється на маленьку різнокольорову кульку, схожу на мильну бульбашку, і летить високо в небо, прямісінько до нашого чарівника. У його кошику лежать сотні таких снів. Блакитні – про морські подорожі, рожеві – про солодкі цукерки, зелені – про лісові пригоди та золоті – про польоти в небі. Вони тихенько дзвенять, ніби маленькі кришталеві дзвіночки, і переливаються всіма барвами веселки. Кошик наповнюється вщерть, і чарівник знає, що настав час для його важливої роботи. Він дбайливо перевіряє кожну кульку, протирає її своєю пухнастою лапкою, щоб вона сяяла ще яскравіше, і готується до далекої нічної подорожі.
Сонце повільно скотилося за обрій, поступившись місцем темряві, і на небі засяяли перші вечірні зорі. Це був сигнал для нашого пухнастого друга. Він одягнув свій улюблений нічний ковпачок з маленьким помпоном, накинув на плечі плащ, зітканий із темно-синього оксамиту ночі, і взяв у лапки свій дорогоцінний кошик. Він був досить важким від усіх тих чудових снів, що назбиралися за день, але чарівник був сильним і дуже турботливим.
Він поглянув униз, на землю, де вже починали гаснути вогники у вікнах будинків. Місто засинало, вкриваючись ковдрою тиші. Вулиці ставали порожніми, а машини переставали їздити. Лише вітер тихо шепотів колискову деревам. Чарівник усміхнувся, вдихнув прохолодне нічне повітря, яке пахло м'ятою та сном, і зробив крок зі своєї хмаринки. Він не впав, а плавно полетів, наче пушинка, прямуючи до сонних будиночків внизу.
Політ був тихим і дуже спокійним. Наш герой летить над дахами, заглядаючи у димарі та віконця. Навколо панує цілковита тиша, лише іноді чути, як сопе у вісні маленький песик або як цвіркун грає свою нічну скрипку. Чарівник знає, кому який сон потрібен. Він бачить будинок, де спить хлопчик, який цілий день будував фортецю з подушок, але так і не встиг уявити себе справжнім лицарем. Чарівник дістає з кошика сріблясту кульку, що сяє, наче маленький щит. Він дмухає на неї, і кулька повільно, плавно спускається крізь стіни прямісінько до дитячої кімнати. Як тільки вона торкається подушки, вона розсипається тисячею блискіток. Тепер хлопчик побачить у вісні прекрасний замок, добрих драконів і цікаві пригоди, де він буде найсміливішим героєм. Чарівник задоволено киває і летить далі, адже в кошику ще багато роботи.
Наступна зупинка була біля будинку з блакитним дахом. Тут жила дівчинка, яка вдень дуже хотіла навчитися літати, як пташка. Бігала по саду, розставивши руки, але, звісно, ніжки залишалися на землі. Вона трішки засмутилася перед сном. Чарівник знайшов у своєму кошику легку, напівпрозору кульку небесного кольору. Вона була майже невагомою і пахла свіжим вітром. Він обережно відпустив її вниз. Кулька пролетіла крізь фіранки та м'яко опустилася на ковдру. І в ту ж мить дівчинка у вісні відчула, як відривається від землі. Вона злетіла вище дерев, вище дахів, прямо до пухнастих хмар. У своєму сні вона сміялася і кружляла разом із ластівками, відчуваючи повну свободу і радість. Її дихання стало рівним і спокійним, а на обличчі з'явилася щаслива усмішка. Чарівник знав, що цей сон подарує їй справжнє щастя.
Далі чарівник полетів до високого будинку в центрі міста.
Там спав малюк, який дуже просив маму купити цуценя, але поки що це було неможливо. Малюк заснув, обіймаючи свою плюшову іграшку. Чарівник понишпорив у кошику і знайшов теплу бурштинову кульку, яка на дотик була м'якою, наче хутро. Він обережно спустив її по променю ліхтаря прямо у кімнату. Сон розкрився, наче бутон квітки. Тепер у сні хлопчик грався на зеленій галявині з найвеселішим і найдобрішим цуценям у світі. Вони бігали на випередки, качалися у траві, і цуценя лизало його в щічку своїм теплим язичком. Це був сон про справжню дружбу і безумовну любов. Чарівник побачив, як малюк у сні міцніше пригорнув свою іграшку і зрозумів, що місія виконана успішно. Кошик ставав дедалі легшим. Ніч ставала глибшою, а зірки – яскравішими. Чарівник летів над парком і побачив старого доброго кота, що дрімав на лавці. Навіть тварини мають свої нездійсненні мрії. Кіт, напевно, мріяв упіймати найшвидшу мишку або знайти безкінечну миску смачної сметани. Чарівник усміхнувся і витягнув із кошика маленьку білу кульку, що пахла молоком. Він кинув її коту. Вусан, не розплющуючи очей, солодко потягнувся і замуркотів. Тепер йому снився величезний бенкет, де було повно ласощів. Чарівник любив дарувати радість усім – і дітям, і дорослим, і навіть пухнастим звірятам. Адже сон – це час, коли кожен заслуговує на диво. Вітер лагідно гладив шубку чарівника, допомагаючи йому летіти далі, до нових пригод і нових сновидінь. У кошику залишалося ще кілька особливих снів. Один із них був дуже яскравим, різнокольоровим, наче розсипані цукерки. Це був сон для дівчинки, яка мріяла потрапити у країну солодощів. Вдень їй не дозволили з'їсти багато шоколаду. Але вночі все можливо. Чарівник знайшов її вікно і відправив туди цей солодкий сон. У ту ж мить кімната наповнилася ароматом ванілі та карамелі, хоча ніхто, крім сплячої дівчинки, цього не відчував.
У її сні потекли ріки з гарячого шоколаду. Дерева стали цукровими, а хмари з рожевої, солодкої вати. Вона могла їсти скільки завгодно ласощів, і животик зовсім не болів. Дівчинка уві сні прицмокувала губами, насолоджуючись смаком. Чарівник радів, спостерігаючи за цим, адже дитяча радість була для нього найкращою нагородою. Потім чарівник дістався до околиці міста, де в маленькому будиночку спав хлопчик, який дуже хотів стати музикантом. Він мріяв грати на великій сцені, але поки що вмів лише натискати кілька клавіш на піаніно. Для нього в кошику була особлива мелодійна кулька. Вона світилася фіолетовим світлом, і від неї лунала тиха, чарівна музика. Чарівник відправив цей сон до хлопчика. Як тільки сон торкнувся його вушка, навколо зазвучав цілий оркестр. Уві сні хлопчик вийшов на величезну сяючу сцену, сів за рояль, і його пальці самі забігали по клавішах, народжуючи прекрасну мелодію. Зала аплодувала, а він почувався найталановитішим у світі. Цей сон подарував йому віру в себе, яка залишиться з ним навіть коли він прокинеться вранці. Кошик ставав усе легшим і легшим. Тепер у ньому залишалася лише одна, дуже велика і тепла золота куля. Це був сон не для когось одного, а для всіх, хто ще не встиг заснути, або кому було сумно цієї ночі. Це був сон затишку і спокою. Чарівник піднявся високо над містом, аж до самісінького місяця. Він взяв цю велику кулю обома лапками і стиснув її. Куля розсипалася на мільйони дрібних золотих порошинок, наче зоряний дощ. Цей пилок повільно опускався на все місто, на будинки, на дерева, на дороги, на кожне вікно. Він ніс із собою відчуття безпеки, тепла маминих обіймів і пухнастої ковдри. Кожен, на кого потрапляла ця чарівна пилинка, одразу заспокоювався, забував про денні тривоги і поринав у найглибший, найсолодший сон.
Тепер кошик був зовсім порожній. Він більше не світився різними барвами, але все одно виглядав дуже затишно. Чарівник відчув приємну втому. Його лапки трішки боліли від роботи, а очі починали злипатися. Він подивився на схід, де небо вже починало змінювати колір із чорного на темно-синій. Скоро мав настати ранок. Нічні птахи вже ховалися у свої гнізда, а ранкові квіти готувалися розкрити пелюстки. Чарівник розвернув свою маленьку хмаринку і попрямував додому. Він летів повільно, насолоджуючись тишею передсвітанкового часу. Він знав, що сьогоднішня ніч була вдалою, адже сотні дітей побачили чудові сни, які він їм подарував. Його серце було наповнене теплом і гордістю за свою важливу справу. Прибувши до свого хмарного будиночка, чарівник акуратно поставив кошик на його звичне місце біля ліжка. Кошик тихо зітхнув, ніби теж втомився, і завмер в очікуванні нового дня та нових мрій. Чарівник зняв свій оксамитовий плащ і повісив його на гачок, зроблений із місячного променя. Він поправив свій нічний ковпачок, збив подушку з хмаринки, щоб вона стала ще м'якшою, і заліз під свою теплу ковдру. Навколо було тихо і спокійно. Лише десь далеко вже починали співати перші жайворонки, вітаючи сонце. Але для нашого нічного друга день – це час для відпочинку. Він заплющив очі і подумав про всіх тих дітей, які зараз прокидаються з усмішкою завдяки його старанням. Наш чарівник позіхнув, прикривши рот лапкою. Йому теж почали снитися сни. Можливо, йому снилося, як він катається на веселці, або як він п'є чай із саним місяцем. А може, йому снилися нові, ще яскравіші мрії, які він зможе зібрати завтра. Адже доки діти мріють, у нього завжди буде робота. І це найпрекрасніша робота у світі. Світло в його хмарному будиночку повільно згасло, залишилося лише слабке мерехтіння зірок на дворі. Він скрутився клубочком, як маленьке кошеня, і тихо засопів. Увесь світ навколо нього був наповнений гармонією та спокоєм.
Навіть вітер перестав дути, щоб не потривожити сон маленького хранителя снів. А поки наш чарівник спить, набираючись сил для нової ночі, сонечко вже піднімається над землею, будячи вас, наші маленькі слухачі. Пам'ятайте, якщо ви про щось сильно мрієте вдень, не бійтеся і не сумуйте, якщо це не здійсниться одразу. Ваша мрія обов'язково потрапить у чарівний кошик. І, можливо, вже наступної ночі вона повернеться до вас у вигляді найчудовішого, найбарвистішого сну. Мрійте сміливо, фантазуйте, вигадуйте нові світи, адже ваші мрії – це пальне для чарівного кошика. А наш пухнастий друг обов'язково про все подбає. Він ніколи нічого не загубить і ні про кого не забуде.
Ось і закінчилася наша сьогоднішня казка на каналі Добранічні історії. Сподіваємося, вам сподобалася подорож разом із хранителем забутих снів. Тепер настав час і вам закривати оченята. Лягайте зручніше, вкривайтеся тепліше і дозвольте чарівним снам прийти до вас. Хто знає, можливо, саме зараз до вашого віконця вже летить маленька сяюча бульбашка з вашою найзаповітнішою мрією. Солодких вам снів, маленькі мрійники! Спіть спокійно, і нехай ваша ніч буде тихою та лагідною. Добраніч! До зустрічі у нових казках!